Друзі, вітаю всіх! Слава Ісусу Христу! З вами капелан Ігор Плохой. І сьогодні у нас 1 січня. І 1 січня я хотів би висловити деякі свої думки стосовно цього великого християнського свята. До речі, коли запитуєш у християн, а що християни святкують 1 січня, то часто не почуєш чіткої біблійної євангельської відповіді. Деякі християни думають, що ми просто святкуємо перший день Нового року або Новий рік, але насправді це не так. Свята Євангелія говорить, що у цей день, саме 1 січня, якщо ми відраховуємо від певної події, якщо подія народження Христа сталася 25 грудня, а чому, до речі, подія народження стала 25 грудня сталася? А про це говорять багато отців церкви, зокрема Іван Златоустий, можете прочитати його проповідь, він на підставі Євангелія від Луки, а першого розділу робить певні висновки і виходить на дату народження Ісуса Христа 25 грудня. Всі ці казочки, які розповідають нам, і, до речі, їх дуже сильно розповсюджують чомусь християни і вторять, що нібито дата народження Христа Ісуса, вона якимось чином підігнана під якісь язичницькі свята, під якесь сонцестояння, хоча сонцестояння у нас 22 грудня, а не 25-го, і так далі. Ну, вони не витримують жодної критики, тому що будь-яка людина, яка хоч трошки вивчала питання виникнення і встановлення свята, святкування Різдва Христового, вона розуміє, що отці церкви керувалися абсолютно іншою логікою, і вона у них була на підставі, знову ж таки, першого розділу Євангелія від Луки було встановлено, ну, багатьма християнами ще в 3 столітті, але так дуже потужно це війшло вже в 5 столітті, що дата народження Христа – це 25 грудня. Кому цікаво, чому саме так, у мене на моєму каналі Ігор Плохой, YouTube-каналі є відео окремо про це, чому християни святкують Різдво Христово 25 грудня. Отже, цю тему ми пройшли, йдемо далі. Якщо Христос народився 25 грудня, то через 7 днів, або біблійною мовою на 8-й день, сталася дуже важлива подія. І про цю подію варто сьогодні нам згадати. Тому що деякі християни, знову ж таки, задають такі питання цікаві, а чому ми святкуємо початок року там, не від народження Христа, а там через декілька днів пізніше і так далі. А давайте будемо читати, що говорить про це нам Євангеліє. Євангеліє від Луки, другий розділ, 21 вірш. Тут написано так. А як минуло 8 днів, 8 днів мається на увазі після народження Христа, подивіться уважно весь контекст другого розділу Луки. А як минуло 8 днів, коли належало обрізати його, дали йому ім'я Ісус, наречене ангелом ще перед тим, як зачався він в утробі.
Ну, власне, дуже цікаво. Якщо ми побачимо, подивимося уважно Євангеліє, то у Матвія 1:21 ангел чітко сказав Йосипу, що ти маєш дати цьому немовля, яке буде народжене, ім'я Ісус. У Луки 1:31 Гавриїл чітко це вказує Марії, що треба наректи ім'я новонародженому Ісус. І, власне, на восьмий день це сталося. Що таке восьмий день? В біблійній мові або в біблійному підрахунку днів враховується не доба, а календарні дні. Ну, наприклад, ми говоримо, що Христос воскрес на третій день. Насправді він у гробі був всього там трошки більше доби, тобто з п'ятниці вечора до неділі ранку, але вважається, що аж 3 дні, тому що сюди рахується і п'ятниця, і субота, і неділя, власне. Так ось і з Ісусом врахуються всі дні, і перший, і останній, і включно. Тому, якщо ми дату народження Христового вважаємо 25 грудня, то включно з 25 грудня по 1 січня це буде восьмий день. Сьогодні восьмий день народження Христова. І сьогодні, 1 січня, дано йому ім'я. Він був обрізаний і дано йому ім'я Ісус. От про це хотілося б поговорити. Отже, ми сьогодні святкуємо в першу чергу наречення нашого Господа Христа Ісусом. Чому йому дали це ім'я? Що це значить? Ще раз, ми не говоримо, що Ісусу дали ім'я на Новий рік <laughs> або перший день Нового року. Ну, звісно, тоді так не святкувалося. А навпаки, ми святкуємо початок року. Це дуже визначальна подія, це дуже цікавий символ. Ми відзначаємо початок року з моменту, з того першого дня, коли дали Господу Христу ім'я. Коли його назвали Ісусом, з цього дня пішло вже перший день року. Ну, так сталося, так християни святкують уже багато століть, і ми, сучасні християни, не повинні про це забувати. Ще трошки пару слів скажу, а потім повернемося до значення імені Ісус. Це дуже цікаве значення, і воно важливе для нас, особливо для України в сьогоднішній час, під час війни. Я до цього підійду. Але трошки в сторону відходячи, хочу сказати, що дуже важливо не втрачати християнські сенси у всьому, у літочисленні, у датах. На жаль, нас витісняють з цього простору, і це дуже погано. Наприклад, от ми говоримо, сьогодні перший день якого року? 2023-го. 2023 року від чого? І ось там сучасні там секуляристські течії, там марксисти, вони нам втюхали, що ну це 2023 рік нашої ери. Якої нашої ери? От дайте мені, будь ласка, наукове пояснення, що таке наша ера? Наша ера – це ми це хто? Ми це хто, ті, яких ера наша? Люди, так вибачте, а більше 2000 років, 3000, 5000 років назад людей не існувало, то були не люди. Що значить наша ера, не наша ера? Коли починаю задавати дуже прості, елементарні дитячі питання, виявляється, що відповідь дуже проста. Відповідь буде звучати, ну, приблизно так. Ну, насправді, це рік від народження Христового, але нам незручно говорити, що від народження Христового. Нам важко це вимовляти. Ми ненавидимо це ім'я. Тому нам довелося якимось чином, шляхом якихось маніпуляцій, ну, досить, досить таких недолугих, якось так от підмінити поняття, сказати, ну от нашої ери. Ну окей, нашої ери. Але ми маємо витісняти цю атаку, скажімо так, ну, ментальну, да, на нашу ментальність, на нашу світоглядну. Ми маємо говорити, Бог нам нагадує, чи сторінки Святого Письма, щоб ми постійно говорили про Його ім'я, нагадували людям про Господа. І ще раз нагадували, навіть нагадували тоді, коли зручно і незручно, коли час і не час, говорить Павло. Тому, використовуючи ось ці моменти, рахунок років, дати, початок року, Новий рік, 1 січня, рік 2023, все це пов'язано з Господом нашим Христом. До речі, у нас була традиція, і треба її відроджувати і продовжувати, що це 2023 рік від народження Христового. А все, що було до цього, до народження, як деякі називають нашої ери, це називається рік до Різдва Христового або по Різдву Христовому. Іноді в українській мові використовується таке словосполучення, як рік Божий, 2023 року Божого. Теж непогано. До речі, в інших мовах використовується там АД, ви знаєте, да? Там рік Господній, Домінус. Або ну, використовуються різні варіанти в різних мовах, коли ми пам'ятаємо, що це рік Божий або рік від народження Христового. Тепер повертаємось до 1 січня. Сьогодні, коли ми святкуємо Новий рік, важливо просто, знову ж таки, використовуючи цей привід, з людьми говорити, пояснювати. А ви знаєте, чому от саме 1 січня ми святкуємо початок року? От. Чому? І от треба розповісти про цю подію. Луки, 2 розділ, 21 вірш. Тут багато можна говорити, я дуже коротко спробую і про обрізання, і про надання імені Христу Ісус. Давайте ми поговоримо хоча б про ім'я. Ім'я Ісус, звісно, воно єврейського походження. Ісус – це така транскрипція або варіант в українській мові. Звучить воно більше як і Єгошуа або Ієшуа. Єгова спасає, Бог спасає. І, звісно, Христос – це той, хто спасає. Нема іншого імені під небом, яким належить нам спастись, окрім імені Господа нашого Ісуса Христа. Дивіться, Дії 4:12, там це написано.
Але, крім того, що Бог спасає, звісно, від чого спасає, теж дуже важливо, від гріхів наших. Це сама велика проблема. Чому? Тому що Бог не вирішує зараз всі проблеми в світі. Чому не вирішує? Тому що Він їх вирішить після другого пришестя Христового. Тоді буде повністю світ спасений, тому що Бог і світ спасає, і Бог і нас спасає. Світ буде спасений повністю, тобто суспільство оновлене після другого пришестя Христа. Все інше – це утопія. Але зараз Бог нас спасає. Це дуже важливо. Тому що чи спасає Бог зараз від смерті, чи спасає Бог зараз від там ще чогось, там, не знаю, там, вирішує наші всі економічні проблеми. Ну, скажімо так, доки ми будемо жити у цьому гріховному світі, ці проблеми будуть існувати. Тому що, наприклад, от я вам задам питання, яка у нас смертність? От колись до одного мера приїхали люди і запитали: о, у вас таке тут чудове місто, а скажіть, будь ласка, який у вас відсоток смертності? От мер подивився на них і каже, ну, у нас смертність 100%, а у вас? Тобто, виявляється, у нас проблема 100% смертності, і Бог нас не спасає від смерті, на превеликий жаль, але це правда. Після гріхопадіння Адама і Єви до другого пришестя Ісуса Христа у нас 100% смертність, ми всі помремо. Хтось помре пізніше, хтось раніше, хтось в 20 років, хтось 30, хтось в 70, по-різному. І, на жаль, у нас зараз в Україні війна відбувається. І війна, вона така жорстока штука, коли вбиваються люди, вбиваються воїни, гинуть. І навіть мирне населення, тим більше, якщо війна ведеться державою-терористом, коли закидаються ракетами мирні міста, гине цивільне населення, гинуть діти і так далі. Тобто, на жаль, смерть існує, але Ісус спасає. Чому я про це говорю? Тому що коли ми говоримо, що цей рік, це рік кого? Це рік Ісуса. 2023 рік – це рік Христовий. 2023 рік, ще раз, рік Христовий, це рік Ісуса. А що ж це Ісус робить? Надо розібратися, що ж Він робить? Тому що ще один момент. Багато людей говорять, там якось вивчають до сих пір, <laughs> я думав, що це вже пройшло, але виявляється, ні. Почув нещодавно, вчора, здається, хтось запитує, а це рік кого? Це цей рік? Там криси, там, чи цього, змії, там, дракона, собаки, там ще когось, чи зайця якогось. Люди, що це за рік? Це рік кого? Ще раз наголошую, християни повинні чітко пояснювати людям, що це рік Ісуса Христа. 2023 рік – це рік кого? Відповідь – Ісуса Христа. Це дуже важливо. І вже астрологія давним-давно, умовно кажучи, якщо можна так сформулювати, астрологія це визнала. Яким чином? Колись була група астрологів, які вивчали небесний свод. І в небесній сфері вивчаються ці тіла, небесні зорі, вони побачили одну дуже яскраву зорю. От, на далекому на сході десь там, можливо, в Персії. І оця група астрологів, Ми не знаємо, скільки їх було. Традиційно вважається, що три, але це так, це символ, символічно. Я думаю, що це була більша група, тим більше, коли була експедиція, то вона була дуже великою. І ця експедиція вирушає до Єрусалима для того, щоб заявити царю Іроду і заявити всім людям, що ми знайшли на небі зорю, і вона нам сповіщає, що оце все в людство, оця вся наша планета, оці всі наші люди, оці всі наші долі, оці всі наші події, вони не в руках оцього кола 12-літнього і 12-місячного, знаки зодіака по місяцям, знаки зодіака по рокам, не в руках дракона якогось, не в руках там, не знаю, тигра, не в руках ще когось, а в руках Ісуса Царя, який народився, цар великий народився, він вседержитель. І от вони, астрологи, прийшли і поклонилися йому. Це питання, чий рік, вже була на ньому поставлена крапка ще приблизно 2023 роки тому. Тому чий це рік? Рік Ісуса Христа. А що це значить? А це значить, що Ісус діє, а це значить, що Ісус спасає. Да, дійсно, ми ще, ми не повністю спасаємося від смерті, від хвороби, від соціальних проблем. Пам'ятаєте, колись Марія мазала ноги Ісусу Христу дорогоцінним миром, волоссям обтирала, а Іуда дивиться на це все діло і говорить, краще було б продати це миро і роздати бідним. Що Христос відповідає? Він відповідає дуже цікаву фразу, дуже цікавою фразою. Він каже, бідних будете мати скільки? Будете мати завжди з собою. Бідних будете мати завжди з собою. От скільки будемо мати, скільки треба буде їм робити благодіяння, про них турбуватися, але завжди. А мене не завжди маєте, каже Христос, вона мене приготувала до погребіння. Тобто Христос перекреслив всі ці комуністичні утопії. Не буде ніякого комунізму. Дуже зараз потужно розповсюджуються марксистські ідеї, особливо на заході Європи і в Сполучених Штатах, в інших частинах світу. Не буде ніякого комуністичного раю на землі, буде лише Христове Царство Боже. Все інше – це утопії, це людські конструкти, коли ми без Бога намагаємося щось збудувати якимись зусиллями, і виходить дуже негативні наслідки. Ми знаємо, чим закінчився експеримент в Радянському Союзі, ми знаємо, чим закінчився експеримент в країнах, я не знаю, там Південної Америки до сих пір продовжується, там, не знаю, Північної Кореї, Китаю і так інше. Тобто Христос не спасає від цього повністю, а від чого спасає? Христос спасає наш дух і душу, і в кінці ще тіло спасе при воскресінні від загибелі, дає нам життя вічне. Це дуже важливо. І Христос продовжує це робити у 2023 році. Це перша істина. Істина номер два, яка важлива нам під час війни. А скажіть, будь ласка, а Христос, який названий Ісусом, оце ім'я Ісус, воно зустрічалося раніше в Старому Заповіті? Відповідь дуже коротка і проста. Зустрічалося.
А якщо зустрічалася, то в яких випадках? Яких ви знаєте персонажів Старого Заповіта з іменем Ісус? І ми згадаємо двох. Перший – це Ісус Навін, і другий – це Ісус Великий Ієрей, син Іосадеков. Да, коли під час Зоровавеля був такий помазаний священик. Так от, якщо ми згадаємо цього Ісуса Великого Ієрея, то він був помазаний, на нього поклали вінці, це книга пророка Захарії нам говорить, золотий і срібний, і його коронували, якщо можна так сказати, на священство і на царство одночасно. Тобто Ісус, який нам зустрічається в Біблії до Ісуса, якого нарекли оцього новонародженого, він мав титул священника і царя. Це дуже цікаво. Але є другий Ісус, є Ісус Навін. Так от, коли я задам вам питання, а хто такий був Ісус Навін? Я думаю, кожен, хто читав Біблію, чітко відповість, що це не був просто якийсь пророк, це не був якийсь там псалмоспівець, хто ж був Ісус Навін. Ісус Навін був воїн. Він був потужний, могутній воїн, і він був полководець, а він воював. Фактично, основна його місія була воювати. Тобто Ісус – це воїн. До речі, дуже цікаво. А чи знаєте ви, що Ісус Навін – це не його власне ім'я, яке йому надали при народженні? Ісус – це, можна сказати, позивний або друге ім'я, яке дав йому Мойсей. Ну що до того Ісуса Навіна було звати по-іншому. Якщо вам дуже це цікаво, то подивіться число 13 розділ, 17 вірш. Там написано, що Ісус Навін, насправді його звали Осія. От, і коли, тобто Осія Навін був, Осія Навін. Але коли Мойсей подивився на цього Осію, особливо в той момент, коли він був посланий як розвідник, розвідувальна група така, в стан Хананеїв, вибачаюсь, в стан Ханаану, в ханаанської землі, і коли він повернувся, і з ним було ще 11 розвідників, то 10 розвідників вони були слабодухами і сказали, не треба на них нападати, не треба з ними воювати, з жителями землі ханаанської, не треба провокувати, їх, у них дуже потужна зброя, вони дуже сильні, у них дуже великі велетні, не треба їм зберегти обличчя, не треба їх провокувати, не будемо з ними воювати. Так сказало 10 розвідників із 12, а 2, Ісус Навін в першу чергу і Халів, вони сказали інше. Вони сказали, ні, потрібно воювати. Ні, ми переможемо. Не тому, що ми більші велетні, ніж вони, не тому, що у нас досконаліша зброя, не тому, що нас більше, а тому, що з нами Бог. Тому що, якщо з нами Бог, Святе Письмо нам говорить, послання до Римлян, якщо Бог за нас, то хто проти нас?
І от з цією ідеєю він виступив перед Мойсеєм. І Мойсей подивився на нього і сказав: ти не будеш Осія, ти будеш Ісус. Він назвав його Ісусом. Це дуже цікаво. Тобто Ісус уособлює в собі три титула. Ісус – це священик, Ісус – це цар, Ісус – це воїн. І давайте про це ще коротко порозважаємо. Ісус – це священник. Що значить? Всі знаємо ми, що Ісус першосвященник, Він стоїть перед престолом Божим і клопоче про нас, ходатайствує північно-східним суржиком української мови, ходатайствує, клопоче про нас. І це його функція. І ми, дивлячись на Ісуса як священника, теж несемо священницькі функції. Ми всі написано, що ми теж царі і священники. У Откровенні написано, Петро сказав, що ви царственне священство. Ми маємо виконувати священницькі функції. Священницькі функції ми виконуємо, служачи Богу духовно. Про це дуже багато сказано, не буду тут багато говорити. Але Ісус, крім того, що священник, він є ще царем. Тут дуже цікаво. І ми маємо покорятися цьому цареві і виконувати його царську волю. А от уже цар займається чим? Цар займається царством. Цар займається різними аспектами царськими і царювання. Він займається політикою, він займається культурою, він займається інформуванням, інформаційною сферою, він займається господарськими справами. Багатьма різними справами має займатися цар, який царює. І ось ми, як християни, слідуючи за Христом, маємо виконувати і ці функції. Цар – це не просто сидиш на м'якому дивані і царюєш. Ні. Допомагати царю Христу – це значить засучити рукава і працювати з цим суспільством, впроваджувати бачення цього царя, впроваджувати методи його. А Христос у нас цар, в нього є свої методи, якщо ми читаємо Біблію, в нього є свої цінності, якщо ми читаємо Євангелія, християнські, євангельські цінності, їх потрібно впроваджувати у суспільство. Ось що значить Ісус. І коли ми говоримо, що в цей день Христос був наречений Ісусом, і цей день, перший день саме з цього починається, треба згадати, що цей рік починається з 1 січня, з наречення Господа Ісусом. Що ж це таке? Що ж це значить Ісус? Що ж ми маємо робити в 2023 році? Виконувати священницькі функції, допомагати царювати, впроваджувати його царську волю на цю землю. І третє. Ісус – це воїн. Не забуваємо про це. Хтось каже, та ну як це Ісус воїн? Він тільки такий з овечками ходить на руках, і ніякий він не воїн і так далі. Ми чули цю єресь пацифізму багато років, особливо в нашому пострадянському просторі. Це люди, які не хочуть читати Біблію, які відкидають істини Святого Письма. Це небезпечна єресь. Дійсно, Христос воїн. Ми бачимо цей титул ще з Старого Заповіту. І ім'я Ісус, воно войовниче. І коли, до речі, прийде Ісус у другому пришесті, давайте згадаємо, а Він як прийде? От ми його побачимо як кого? Давайте не будемо соромитись Святого Письма, що в Біблії написано. В Біблії написано, що да, дійсно, він прийде як цар, ми про це говорили. Він був священником, він залишається ним, але він прийде як воїн. Він прийде з мечем, він прийде з армією, він буде воювати, він буде вбивати ворогів, він буде воювати в Армагеддонській битві, а потім буде ще в іншій війні воювати великій з Гогом і Магогом після тисячолітнього царства і так далі. І так далі. Тобто друге пришестя Ісуса Христа – це довгий, досить довгий період, який пов'язаний в основному з воїнами. Христос воїн. І ось тепер дуже важлива теза, можливо, остання. Якщо ми сьогодні вступаємо в 2023 рік, і з першого дня цього року пам'ятаємо, що це рік Ісуса, і рік Христовий, і Господь наш названий Ісусом, а Ісус – це священик, це цар і це воїн, то ми маємо виконувати священницькі функції, а функції царювання або господарсько-політично-економічні всі інші, які пов'язані з царством. І кожен на своє місце. І третє – це воювати. Ми маємо воювати проти зла. Це духовна війна, яка продовжується щоденно, незалежно, чи є на території вашої країни, хто б мене не дивився, війна фізична чи нема, ви завжди знаходитеся в стані духовної війни. Це потрібно пам'ятати християнину. Але, на превеликий жаль, буває війна і фізична, коли духовні сили, вони втілюються в конкретних людей, конкретних диктаторів, конкретних божевільних, які починають вбивати людей, дітей, грабувати, захоплювати землю, стирати з обличчя землі міста. І тоді духовна війна переходить в тому числі і в фізичний вимір. І в цій війні нам потрібно приймати участь разом з Господом Ісусом Христом. Сьогодні 23-й рік Христовий почався. З сьогоднішнього дня ім'я Ісуса наречене над цим роком. Ісус – це священик, цар і воїн. І ми з цим воїном маємо сьогодні йти і звершувати його справу, справу боротьби зі злом. А коли ми дивимося поздоровлення Валерія Залужного, головнокомандувача Збройних сил України, 25 грудня він привітав всіх з Різдвом і з Новим роком привітав українців і весь світ. І ми бачимо, що він що там, що там постійно говорить одну й ту ж тезу, дуже цікаву богословську і теологічну, що Бог з нами, Бог разом з нами воює. Христос знаходиться в окопах солдатам, українцям, який боронить свою землю проти московитів. Тобто це правда. Сьогодні я маю сказати, як військовий капелан, обов'язково, що Ісус Христос разом з нами. Ім'я Ісуса пов'язано з титулом воїнським, як у Ісуса Навіна. Він дійсно воює разом з нами незримим образом, але Він перебуває з нами. І це дуже важлива істина, і, власне, на неї я хотів би закінчити. І ми можемо прочитати про це. Це часто, ну, Часто цитується це місце Святого Письма, щоб підкреслити цю думку. І я зачитаю Второзаконня, 20 розділ, з 1 по 4 вірші. Це дуже відоме місце Святого Письма, яке підкреслює нам дуже важливу позицію Бога. І воно дуже чітко і тісно пов'язано з ситуацією в Україні. Що тут написано? Коли ти вийдеш на війну проти ворога твого і побачиш коней і колесниці народу більше, ніж у тебе, то не бійся їх, бо з тобою Господь Бог твій, який вивів тебе із землі єгипетської. Коли ж приступаєте до бою, тоді нехай підійде священик і говорить народу, і скаже: слухай, Ізраїль, ви сьогодні виступаєте в бій з ворогом вашим. Нехай не ослабне серце ваше, не бійтеся, не бентежтеся і не жахайтеся їх. Чому? Бо Господь Бог ваш іде з вами. Секунду. Господь Бог ваш, каже, має казати священник перед військом, іде в бій з вами. Ще раз. Священник має пошукувати військо і сказати: Господь Бог ваш іде разом з вами в атаку, в бій. Далі читаємо. Щоб воювати за вас. Бог іде разом з вами, щоб воювати за вас. Бог буде воювати за вас. З ворогами вашими і спасти вас. І його, і Єгошуа, і Єшуа, щоб спасти вас. Ісус – це той, хто спасає. Господь спасає, перекладаючи його ім'я. Але в цьому контексті Він спасає як воїн. Він іде попереду, Він іде з бійцями. Так, поки ми живемо до другого пришестя Христа, ми можемо бачити різні наслідки гріха. Ми можемо загинути в бою, ми можемо втратити здоров'я, ми можемо мати будь-які інші проблеми, але це не виключає існування Бога. Він дійсно з нами. Якщо хтось, на жаль, потерпає від поранення, хтось загинув, хтось в інших якихось скрутах, це не значить, що Бог не з нами. Бог з нами, просто боротьба важка. І вона буде точитися. Але в другому пришесті ми будемо бачити плоди цієї боротьби, боротьби в різних вимірах, боротьби духовної, внутрішньої і навіть фізичної, з ворогом фізичним, який йде інспірований силами тьми, силами темряви, сатанінськими, і воює, наприклад, от як Московія з Україною. Це дуже часто трапляється в історії людства, і ми зараз знову переживаємо цей виток. Але Бог разом з нами. Я хотів би надихнути вас на цьому. Дуже багато людей у стражданнях під час воєн, масової загибелі людей втрачають віру в Бога і кажуть, а де ж Бог? А інша категорія людей, їх менше, але вони що роблять? Вони бачать це зло і вони бачать, що Бог насправді є серед цього всього. І вони кажуть, ви знаєте, я багато що пережив, але я знаю, що Бог був зі мною. Ви можете мені говорити що завгодно, але я знаю, що Бог був зі мною. Я знаю, що Бог мене проводить через дуже важкі періоди випробувань. Долиною смертної тіні проводить мене Господь під своєю рукою, кажуть ці люди. Тому ми вступили в рік Божий, рік 2023 по Різдву Христовому, і це рік, рік Ісуса. Рік цей почався з наречення нашого Господа Ісусу. Ісус – це той, хто спасає нас, перш за все, від духовного загибелі, духовної смерті. І це саме головне, щоб з нами не трапилось, загинули ми в бою чи ще щось. Він спасає. І наступне, Ісус, Він священик, Він царює, Він цар, і Він воїн, Він воює разом з нами. Хай Бог благословить нас, щоб ми разом з Ісусом звершували це земне поприще у 2023 році на славу Йому, приносячи Йому плід, служачи Йому і відчуваючи Його підтримку, Його надихаючу силу Духом Святим і Його ведення. Дякую за те, що молитеся, за моє служіння, за те, що підтримуєте. Хай Бог благословить Україну, хай Бог благословить ЗСУ. З Богом, до нових зустрічей.